Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі, гості, підписчики, хто до нас зайшов просто подивитися гарне відео, зразу ставимо лайк. Наш канал називається Риболовля в Україні. Виїхали ми на такий прекрасний залів під назвою Крижівка. Це заплава від річки Стир. Будемо рибалити сутки, можливо двоє, будемо пробувати карасика, можливо звабити карпіка, якщо вдасться нам. Ось така, друзі, в мене буде насичена прикормочка. Real Fish, трошки трапера темного затемнити. Дуже багато пшуна вареного і також зерна варене, парене зерно. Ось такий чудовий корм у нас буде ці дні. Наживочка в нас буде кукуруза, черв'як і опариш з піночкою, як бачите. Ось так. Закормлювати буду ракетою своєю помаленьку. Ось таке гарне місце знайшов, трошки є кущики, зранку туман, так між кущами. Ось таким методом буду закидати. Можливо, ще попробую каяцьком плавати, спінгом покидати. Можливо, на вечір кружки поставлю і попробую, якщо живця якого зловлю. Ось так, друзі, будемо рибалити. А ви зразу не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і спостерігаємо нашу гарну риболовлю. Сьогодні передають гарненьку погодку, будемо намагатись щось гарненьке впіймати. Також хотів розказати трошки про свої сигналізатори, мене дуже питалися.
Друзі, гості, підписчики, як то говориться, за мої сигналізатори, як вони. Вони прийшли така доволі хорошу погодку, таку дощову, сутки, не намокли. Свінгери беру простенькі, що саме краще. Word 4 Carp. Ось такі. Є три функції регулювання сигналу, більше, менше, менше. Три функції чувствительності. Також включається нічна підсвітка, можна виключити неї. Ось такі з рацією йде в наборі. Ось такий чемоданчик він йде. Такий нормальненький, доволі, доволі середній непоганий клас сигналізаторів. Вроді би іспитання так би пройшли вже в мене. Доволі непогані. Ось так. Буду використовувати 3,60 палки з тестом 1,2. Ось такі катушечки великі карпові. Ну, все остальне як завжди. Друзі, перша непогана покльовочка. <clears throat> Щось можливо є. О, щось є, друзі. Підлящик чи що? О, карась, ти диви, який файний, ти що, ти що? О, друзі, дивіться, який карась невже є. Приїхав на гарний кльов карасика. Починається роздача, закормився. Бачите, чесникова прикормочка файно дала свій результат. Який файний карасик, так файненько брав, ніжненько, а перед цим зловив одненького підлящика, думав теж підлящик. Бачу, ще сигналізатор не запрацював, але бачу, вже по лісці починає натягувати. Думаю, поцікаю. Ось такий гарненький карасик проклюнувся вам, друзі. О, це вже мене радує, раз карась прокльовується. Значить, закормилися доволі непогано. Оба! Пливе собі, ага, вчепився. Забув. Окунець покльовує, зранку трошки спінгом проплівся, покидав, але щось глухо було, безрезультатно. Бачу, покльовочки є. Сигналізатори писали, думаю, лучше попливу, половлю на вудочки посаджу, бачите? Тут, мабуть, щось, якийсь окунець чепився. Друзі, в мене вже третя покльовочка за день. Оця якась покльовочка гарна, тут якраз на вході від стира на перешейку. Бачу, спрацювала і бачу, отсунула і розмотала. Зараз глянемо, що воно тут є. Як воно, що воно покаже. Ну, я не бачу, коли воно стрельнуло. Ну, зараз будемо дивитися, що воно і до чого. Ого, щось походу. Щось вроді дригало.
О, тут ще сітка чиясь стоїть, блядь. Зараз ще сітку ту вийму нахуй, бачно. Ще сітка, блядь, якась стоїть. От ще сітку поставили, блядь, дивись, ну, блядь. Я сітки не бачив, блядь. От, блядь, а. Ще й чия сітка стоїть, ну щучка невеличка, блядь. От, а. Вже мені замотали і сюди і сітка, блядь. Спеціалісти нахуй. Вже поставили нахуй. То пізд... Навіть не вихідні настали, вже сьогодні п'ятниця, вже сітка стоїть через перешийок. Я її буду рвати. Зараз я грузом візьму, найду неї.
Лодки, мабуть, ставили, бо там лодка лежить.
Та я бачу, що лодка лежить, я вже так поняв, раз лодка лежить, то вже місні вже ставлять. Вже понятно, бля.
Де вона йде пішла? Куди пішла? Там вони, може, де поставили, але не знаю, може де поставили, то може то вже ні.
Напевно, з берега до берега, бля.
Як ще води не було стільки.
Та вона не може стільки бути, бо кожного тижня їжу, хлопці катерами плавають, щоб вони зачепили, бо вони травлять, то треба з тієї сторони обрізати, певно. Зараз я з тієї сторони.
А ну веслом я не достанеш туди, ні, ні.
Зараз я з тієї сторони обріжу, воно, певно, підтягнуто трохи.
Ну тут сітка лежить, я не попав.
Ну, ногу втягни. Чекай, чекай, чекай. Не, ну, на берег.
Там де і глибоко.
Я знову полазити.
Що, ти живий?
Зараз розплутаємо його. Блять, рибаки, йоп, вашу мать.
Так, лодку. О, якось так трохи раз, раз.
Надовго не стоїть, я бачу, бля. По тижні я був, то хлопці катером плавали, то зачепили, то лодки не було дерев'яної. Вже сьогодні приїхав, бачу, стоїть. Я думав, ставляли, блядь.
Ну, часом це воду, ти казав, що десь у нас Соколя була та лодка, блін.
Там на Боровому, блядь, часто теж, блядь, спеціалісти ставляють. Щоб вони мені попалися, блядь, я б їх наставляв би.
Як її закинути в
Я буду завтра їхати мусор збирати, то я на мішок зберу. Хай лежать, може прийдуть, подивляться, бля.
I can't believe the night lay waste to all we'd given. But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run From Elysium and let it burn.
У нас вже помаленьку сонечко сідає на озері, на заплаві. Я кружки перевіряю. Плаваю, дивлюсь, що до чого і як. Ось така в нас красота. Добрий вечір.
Добре.
І що ви там робили?
Плавав?
Що шукали?
А?
Що шукали?
Та ну що плавав, що я мав шукати?
А чо плавали?
А?
Без вудочки, без нічого, чого ви там плавали?
Жінка мала Соколя перейти.
А де жінка?
Соколі?
То чого ви приїхали, жінки немає, сокола немає?
Жінка. Ну то ж немає, то ж мав вдома телефона оставив.
Ну дивіться, бля.
А що ви там? Треба їсти.
Да, ви думали, що, бля?
Було б тут щось таке, що риба є. Що, зловили що?
Зловили одного, бля, ще трохи і ще тебе зловим, якщо що. Того, що дивись акуратно, бля. Грай. Да, діло вже йде до зими. Як бачите, вже небо холодне, вітер холодний. Вже скоро зима на носі. Ось так, друзі, як ви бачите, я вже помаленьку змотався. Кльов у нас взагалі перестав, зранку ще трошки покльовувало. Сьогодні по рибці зраненько дуже слабуватенько було. Вчора трошки більш-менш покльовувало. Був один гарненький такий результат, але й до берега не дотягнув мені. Ті кущі завів на попап смаком чусника, або карась великий, або, можливо, карп. Ото аж під вечір. І вночі була одна покльовка, але й потягнуло вночі. Я поки встав з машини, та й, як то говориться, кинуло. Зранку сьогодні геть слабенько, зловив там одного вчорашнього такого карася, ну і пару там подлящиків таких, як показував.
Одненьку щучку на кружок взяв. Зараз ще, можливо, візьму спінінга, побачу, попливу трошки до перешийка, попробую покидати трошечки. Можливо, конець якийсь проклюнеться. Вудочки, як бачите, вже змотав все, трошки зараз підсохне. І буду вирушати, друзі, додому. Змотаю кружки. Коротше, на все пробував. На фідер, на флет, на карпові поводочки, на попапи, на кружки, на живця. І майже ніде результату немає такого дійсно людського. Нічого, гарно зато відпочили. Ось і все, друзі. Ось таке місце дуже гарне. Є багато карася, карпа літом. Линок, до речі, гарно клює линок літом. Кажуть місні, що дуже багато ловлять линка. Дуже таке перспективне, цікаве, дике місце. Місць є багато. Ехолотом вчора плавав, то середня глибина 2, 2,5 метри. До 3, більше 3 метрів немає. Там є кубанька, теж така заплава невеличка. То там трошки глибше, 4 метри. А тут така стандартна 3 метри глибина. Там перешийочок, як то говориться. От на перешийку саме більше було покльовок на кружки. То 3 покльовки було, то одненьку щучку таку грам 700 я зловив, то взяв пожарити. А так остальне все на фідер, на флет, котяча риба, як то говориться. Ну нічого, котику теж треба щось привезти, гостинця. Ось так, друзі, коротше, все. Всім пока, удачі. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Ще, думаю, десь вийдемо порибалимо. Все, пока-пока.
And I can't believe myself. I never thought that this would be our end. But it's nothing new.